Аномальна серпнева засуха закінчилась. Якщо за весь попередній місяць львів'яни спромоглися всього на один гол, то вже в першому вересневому матчі в Овідіополі розродилися трьома.
Діяли досить непогано, повністю контролювали хід гри, ну, були швидше, рухливіше за суперника. І плюс до всього цього з реалізацією склалося все нормально.
Вже на другій хвилині зустрічі Ігор Ільків відзначає повернення до стартового складу красним голом зі штрафного.
Можливо, на суперника він більше вплинув негативно, а ми продовжували грати свій футбол.
На 35-й хвилині господарі поля відновили паритет. Результативним ударом відзначився нестаріючий ветеран Валентин Полтавець.
Дали подати з флангу, але гол вийшов також, ну, я б сказав, ігровий. Добре Полтавець прочитав ситуацію, відкрився за спинами у наших захисників, ну і десь воротар не виручив. Тому завжди в пропущеному голі є чиясь помилка. Тут вона була більш колективною.
У другому таймі львів'яни свою територіальну перевагу втілили у забиті голи. Спершу Сергій Старенький асистує Антону Крамеру, удар головою і 2-1.
Сместился как бы с правого фланга и как бы левой ногой подал. Там Антоха неплохо набежал и замкнул передачу.
Старенький справа зробив подачу, я пішов на випередження, головою попав в кут воріт.
Далі Старенький робить подарунок до дня народження Шептицькому. Знову віддає передачу, яку Олег завершує третім голом. І таким чином встановлює остаточний рахунок у матчі 3-1. Довгоочікувана перемога Львова.
Как бы с правой ноги подал там, как бы, и получается, Шептицкий забил гол третий.
Подачу старенький віддав, та я головою забив ближнього. Так сталося. Якраз подарок собі зробив на день народження.
По завершенні до Львова гравці синьо-золотих, звісно ж, привітали Олега із першим забитим голом у сезоні та днем народження. До привітань приєднується і наша програма «Побільше голів, Олеже, та перемог твоїй команді».
Після успішного вояжу на Одещину синьо-золоті у неділю приймали сусідів з Івано-Франківщини «Бурштинський енергетик». Ігри з цим суперником завжди даються львів'янам дуже важко. Не став винятком і звітний матч. Команда Рябоконя хоч і святкувала перемогу, проте вистраждала її на останніх секундах гри. Подробиці поєдинку з Лафорт-Арени у репортажі Богдана Тимовчака.
Після перемоги над Овідіопольським Дністром настрій у футболістів Львова був чудовим. Перед тренуванням хлопці жартували, згадували попередні поєдинки і думали вже про наступний.
Треба забивати в кожній грі.
Олександр Рябоконь на тренуванні серйозний. Тренер вже подумки на грі з «Енергетиком». Західноукраїнське дербі завжди цікаве та непередбачуване. Тим паче, коли суперника стимулює третя сторона.
Я думаю, що матч в будь-якому разі треба до нього підходити з повною відповідальністю, тому що, крім того, що суперник дещо невдало проводить останні матчі, він, я впевнений, буде мотивований третьою стороною, як це буває у всіх наших іграх.
Напередодні матчу із Львовом на тренерському містку «Енергетика» відбулися зміни. Бурштинську команду очолив львів'янин Роман Покора.
Я сам собі ставлю задачу, бо що я прийшов, я хочу допомогти тій команді залишитися.
3 місяці без роботи саме стільки витримав Роман Покора. До цього наш земляк працював в Азербайджані з тамтешнім «Інтером». Каже, в Україні футбол значно вищого рівня і в цьому чимала заслуга власників клубів.
Я взагалі вважаю, що таким людям, як Кінзерський, там, Лавренко, там, Суркісті, Ахметов, взагалі треба ставити пам'ятник, що в такий тяжкий час вони знаходять гроші, приїхали на прекрасний стадіон, прекрасне роздівальня, значить.
Запам'ятався азербайджанцям Роман Покора не лише великим досягненнями, але й своєю емоційністю. Часто на собі це відчували і так-так судді.
Я так привик. Я і в Азербайджані в мене та команда грала від ножа. Я з суддями сварився, значить, і удаляли мене з поля, значить, команда завжди билася.
Дісталося у цьому матчі й українському арбітру Геннадію Махно. Щоправда, претензії до рефері мали обидва наставники.
Некваліфіковане і упереджене, я вважаю. Я не перший день в футболі, значить, розумієте, я прекрасно розумію, що ФК Львову потрібні очки, ну є ще Бурштин, значить, і теж треба. Значить, більше я того суддю вже 10 років знаю, завжди конфліктні ситуації.
Можливо, упереджене в наш бік. Я не знаю, за що їм бідкатися на суддівство, особливо по першому тайму. Тож там воротар зіграв рукою, ну ви ж бачили, він чисто брав м'яч в штрафній, в карному майданчику і трохи викотився по слизькій траві. Який там фол останньої неділі, там і близько цього не було. Тому мені здалося, що судили, як завжди, симпатію до суперника.
Так, арбітр у цій зустрічі помилявся, але робив це в обидві сторони. І швидше за все тут мова може йти про кваліфікацію судді. Утім, на результат зустрічі дії Махна аж ніяк не вплинули. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі, але гостріше атакували сині-золоті. Спершу голкіпера «Енергетика» Андрія Бандрівського перевірив Кандауров. Далі обидві команди небезпечно виконують штрафні удари, але м'яч вперто обминає ворота.
Значно цікавішою вийшла друга 45 хвилинка. Це навісна передача від Андрія Чернова. Мусієнко помиляється на виході, але його страхує Петро Кондратюк. Минає кілька хвилин, і вже Ігор Ільків подає зі стандарту. На дальній стійці вільний центральний захисник Петро Ковальчук. Здавалося, за кілька секунд м'яч опиниться у сітці, але Бандрівський зумів зреагувати на цей удар. Взяття воріт суперника вболівальникам на Лафорт-арені вдалося чекати аж 66 хвилин. Саме тоді красеним голом зі штрафного відзначається Петро Кондратюк.
Голы получилось так, со штрафного ударил, залетів.
Після забитого голу львів'яни активізувалися. Попереду почали діяти значно впевненіше. Щоправда, подвоїти перевагу їм не вдалося. А за 10 хвилин до завершення поєдинку бурштинці зрівняли рахунок. Несподівано дальнього удару за меж штрафного майданчика завдав капітан «Енергетика» Микола Лазорик. М'яч летів по центру, однак Олександр Мусієнко свою команду врятувати не зумів.
Можливо, був якийсь рикошет, треба дивитись, але дальній удар, ну, можливо, десь і воротар помилився.
Пропустивши гол, львів'яни приходили до тями після невеличкого шоку.
Після пропущеного м'яча десь був такий відрізок майже хвилин там 8-10, де трохи, можливо, чи зневірились, чи якось, ну, важкувато було нам, важкувато саме цей період.
Йшла остання хвилина вже компенсованого арбітром часу. Олег Шептицький пройшов правим флангом, прострілив на дальню стійку, де вже смугастого очікував герой поєдинку Петро Кондратюк.
От нас тренер требует замыкать дальнюю, кто нападающий на ближнюю. И увел нападающих двоих на ближнюю, а я на дальнюю уже никого и завершил эту атаку. Хорошую.
2-1 важка, але заслужена перемога Львова, в якій гравці проявили характер, бійцівські якості та волю до перемоги.